Вітаю на каналі, я в магазині Аврора. Оглянемо сьогодні товари з жовтими цінниками. Дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Серветки вологі сто двадцять штук тридцять дев'ять гривень. Порошок ручне прання Гала двадцять дев'ять гривень триста грамів. Савекс тридцять сім чотириста грамів. Рушники паперові двошарові п'ятсот аркушів двісті двадцять дев'ять гривень. Паперові рушники двошарові сто тридцять дев'ять п'ятсот аркушів. Кава розчинна шістдесят дев'ять вісімдесят грамів. Вішалка стійка для одягу подвійна пересувна триста дев'яносто дев'ять. Сумка господарська на колесах триста дев'яносто дев'ять. Пластикова миска п'ятдесят п'ять гривень на дев'ять літрів, п'ятнадцять літрів дев'яносто дев'ять, двадцять літрів сто двадцять дев'ять. Стілець триста сорок дев'ять та двісті дев'яносто дев'ять. Кошик з кришкою сто сімдесят дев'ять, менший розмір дев'яносто дев'ять. Кошик без кришки ротанг шістдесят чотири. Контейнер для зберігання сто двадцять дев'ять, пластиковий з ручками та кришкою. Бокс універсальний сто дев'ятнадцять. Більшого розміру сто сорок дев'ять. Стакан дитячий пластиковий з фігурною кришкою та ложкою сорок дев'ять гривень. Жовтий, блакитний та салатовий. Чашка пластикова попіт п'ятдесят дев'ять, червона та синя. Чашка пластикова з малюнком двадцять чотири, блакитна, салатова, рожева. Кошик універсальний пластиковий з ручками сорок дев'ять. Миска з кришкою сорок чотири. Салатниця прямокутна тридцять дев'ять з мірною шкалою. Ролик для розрізання тіста п'ятдесят п'ять. Кришки чохли багаторазові вісім штук упаковці тридцять дев'ять. сорок дев'ять фільтр для води.
Піднос пластиковий прямокутний в краплинку п'ятдесят дев'ять. Овальний сорок чотири. Піднос однотонний прямокутний п'ятдесят п'ять. Круглий шістдесят дев'ять. Підставка пластикова для столових приборів сто сімдесят дев'ять. Підставка органайзер Ротанг чотири відділення сорок дев'ять, бежевий та сірий. Чохол на сидіння унітазу сорок чотири гривні. Килимок для дому кольоровий сто двадцять дев'ять. Килимок придверний напівкруглий дев'яносто дев'ять. Поличка для ванної кімнати пластикова сто сорок дев'ять гривень. Тримач для зубних щіток, дозатор для пасти сто дев'яносто дев'ять. Швабра міні для прибирання з віджимом сімдесят сім гривень. Щітка для чищення універсальна з ручкою та дозатором сімдесят сім гривень. Чайник заварювальний сто сімдесят дев'ять прозорий. Сіре скло двісті сорок дев'ять. Чайник заварювальний скляний з кришкою сто дев'яносто дев'ять. Міні-ваза для квітів сорок чотири та сорок дев'ять більша. Скляна рожева ваза фігурна сімдесят чотири. Скляні вази для квітів ребристі сто сорок дев'ять, жовте скло. Є ще такий варіант сіре та зелене сто сорок дев'ять. сто дев'ятнадцять ваза з золотим обводком. Тримач для туалетного паперу з поличкою сто дев'яносто дев'ять. Набір для прибирання щітка та совок вісімдесят вісім. Відро пластикове для сміття дев'ять з половиною літра сто дев'ятнадцять гривень. Папір туалетний двошаровий чотири штуки тридцять дев'ять. Папір Десна сто дев'ять гривень. Крижопіль дев'ять.
Туалетний папір вісім штук сімдесят чотири гривні двошаровий. Паперові серветки двошарові дев'ятнадцять сто штук. Олівець плямовивідник дев'ять. Засіб для чищення труб дванадцять. Засіб для вигрібної ями сорок чотири. тридцять чотири. Набір засобів для миття скла сорок чотири. Пральний порошок дитячий двадцять дев'ять гривень чотириста грамів. Персіл автомат п'ятдесят п'ять чотириста грамів. Кондиціонер Ленор дев'яносто дев'ять. Капсули для прання сто дев'ять гривень одинадцять штук. Таблетки для чищення пральних машин шістдесят дев'ять три штуки. вісімдесят чотири гривні засіб для чищення пральних машин. Містер Пропер для миття підлоги сто дев'ятнадцять. Універсальний засіб для прання тридцять дев'ять. Фері сто дев'ять об'ємом одною літрою. Крем-фарба для волосся Рябина сорок дев'ять гривень. Мальва двадцять дев'ять. Палет шістдесят чотири. Прокладки Натурела тридцять дві гривні. Олвейс тридцять дев'ять. Лібрес тридцять чотири десять штук. Диски ватні косметичні сорок дві гривні сто п'ятдесят штук. Прокладки Котекс вісімдесят чотири п'ятдесят шість штук. Крем мило рідке сорок дві гривні одна літра. Мило для інтимної гігієни п'ятдесят дев'ять. Гель для душу Б'янка вісімдесят вісім один кілограм. Машинка для стрижки волосся зі змінними насадками сто вісімдесят дев'ять. Вирівнювач для волосся дорожній шістдесят дев'ять. Фен для волосся два режими двісті дев'ятнадцять. Плойка для волосся хвиля триста сорок дев'ять. Дякую вам за перегляд.